Експрезидент Єврокомісії заявив, що швидкий вступ України в Є С неможливий. Колишній президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер застеріг від нереалістичних очікувань щодо швидкого вступу України до Європейського Союзу. Про це він сказав в інтерв'ю Люксембург Ворт. Юнкер зазначив, що Україна отримала статус кандидата на вступ до Є С у рекордно короткі терміни, і це рішення було правильним із боку Брюсселя. Я вважаю, що Україні потрібна перспектива вступу, але я дуже засмучений необачністю багатьох політиків, які також активно діють на Заході, які хочуть, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу якнайшвидше. Я цього не бачу, сказав він. Юнкер також вважає, що переговори із Росією про припинення війни зараз неможливі. Факт полягає у тому, що Путін і російське керівництво в цілому не демонструють жодної волі до реальних мирних переговорів, сказав він. Нагадаємо, прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Каріньш виступив за початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу ще цього року, навіть якщо бойові. Нагадаємо, прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Коріні Каріньш виступив за початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу ще цього року, навіть якщо бойові дії ще тривають. Перша оцінка Єврокомісії щодо прогресу України у виконанні кандидатських критеріїв буде представлена у травні, і до того часу Київ планує завершити виконання більшості із них.
Ну а для тих, хто сильно хоче у Європу, додамо. Як відомо, Україна повинна адаптувати своє законодавство до європейського. І до Верховної Ради уже подано законопроект про легалізацію одностатевих шлюбів геїв та лесбіянок, за які, як відомо, при Союзі саджали у тюрму як за збочення. Отака фігня, малята.